Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Всім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24» і сьогодні, в середу зранку, оглядаємо поєдинки українських легіонерів, які вони брали участь в матчах групового етапу Ліги чемпіонів. А відразу двоє українців вийшли у стартових складах своїх команд. Це Анатолій Трубін, який захищає рамку воріт лісабонської Бенфіки, а також Олександр Зінченко, який гостював в рамках групового етапу із лондонським Арсеналом в Лансі. І обидві команди українців поступилися, на жаль. Але є чимало позитивів. Йдеться про Анатолія Трубіна, який став найкращим гравцем португальської Бенфіки на Джузеппе Меацца. Здійснив 7 сейвів після 8 ударів у площину з боку Інтера і лише одного разу пропустив від Лаутаро Мартінеса. Божевільні сейви були в виконанні українського голкіпера, колишнього голкіпера донецького «Шахтаря». Взагалі, якщо заглянути на показник XG, то нерадзурі награли практично на 4 голи. У нас уже є Міха Юхименко на зв'язку, з яким ми обговоримо ось ці от поєдинки українців в рамках групового етапу ЛЧ. Кажу тобі привіт, Міха.
Добрий ранок, добрий день, добрий вечір.
От заглядав сьогодні зранку на авторитетне видання «Абола», яке просто неймовірними компліментами розносилося на адресу Анатолія Трубіна. І з'ясувалося, що він не лише просто божевільні сейви здійснив після удару Барели і двох пострілів Лаутаро Мартінеса, аргентинця, який був визнаним гравцем матчу, але й окрім цього намагався наприкінці поєдинку й забити. От ще що було у цьому поєдинку, бо от наставник Бенфіки розповідає про те, що відзначив, звісно, гру Трубіна просто неймовірно, але занадто багато моментів біля воріт українського голкіпера було.
Так, що тут говорити? Голкіпер спіймав кураж, прекрасний матч видав на Бола, навіть написали новину, що єдина приємна новина – це те, що Бенфіка купила воротаря.
Ну так.
Тобто це багато про що говорить у цьому матчі. Тобто був Ді Марія, його виділили, і був Трубін, який там всюди топ-1. Тобто у нього там 8 на Абола стоїть найвища оцінка, звісно, в нього стоїть там 8,1 на виданні GoalPoint. 90% фанатів на цьому твіттері цього видання, вони визнали його найкращим футболістом матчу. Тобто спіймав Трубін кураж і... Ну, хоча, знову таки, говорити про кураж, я б не сказав би, що це прям так, ну, кураж куражем, але все-таки дуже багато сейвів було виконані прямо так на нормальній такій воротарській техніці, те, що відпрацьовують у школах і те, що, мабуть, хотіла побачити Бенфіка. В принципі, в цьому матчі можна відзначити тільки Трубіна і Інтер, а Бенфіка – це тут дуже все поки що сумно.
Ну і, до речі, мені досить дивно, чому так виглядає команда, зважаючи на попередній груповий етап минулого сезону, де відверто орли були одною з найкращих команд на груповому етапі, власне. За грою.
Ну, все ж таки, вони вже тоді почали здуватися, коли продали Енцо Фернандеса і стали помітні їхні проблеми в центрі поля, вони не можуть видавати точно такий же пресинг. Ну, тобто немає футболіста, який може бути настільки ж універсальним, і це поки що проблема. Тобто Роджер Шмідт має якось маневрувати, як бачимо, не дуже виходить.
Я просто не можу зрозуміти, от Енцо Фернандес, який був одним з найкращих в тій лісабонській Бенфіці, перебрався до Челсі, і він абсолютно не може продемонструвати такої гри в англійській прем'єр-лізі.
Ну, тут ж питання, хто в Челсі взагалі може продемонструвати якийсь рівень, який був у них до Челсі. Тобто Челсі всі виглядають так собі зараз, команда будується, тобто до Енцо Фернандеса можна ставити претензії, до Мудрика, до кого завгодно. Я не думаю, що це прям така проблема. Тобто Енцо Фернандес в Бенфіці показав, що він топ, він коштує свої гроші, а далі вже ж питання, як це будуть використовувати.
Ну і повертаючись, персона Анатолія Трубіна нас набагато більше цікавить. От цікавить твою думка, чи не кусали лікті представники Інтера, зважаючи на те, що в міжсезоння вони на початку трансферного вікна були фаворитами серед усіх претендентів на підписання українського голкіпера.
Та що кусати, то команда зараз несеться, команда буде йти на Скудетто, команда в Лізі Чемпіонів прекрасно себе демонструє, тому я не думаю, що вони сильно там проти. Ну і все ж таки варто відзначити, що Зомер, як голкіпер, він все-таки повище класом буде, ніж Лунін, і по досвіду, і по статистиці. Тобто навіть якщо взяти цей матч проти Бенфіки, все ж таки Лунін це десь був overperformance його, тому що він врятував Бенфіку від 1,65 гола. Це його четвертий показник в кар'єрі взагалі. І в нього всього там, ну, більшість матчів у Трубіна все-таки там різниця між очікуваними забитими і пропущеними, там при ударах в площину воріт, там вона там десь 0, 0, там 0 з чим-то. А тому все ж таки Зомер крутий воротар, і я не здивований, що Інтер зробив ставку саме на нього, а не на Трубіна. Ну, як бачимо, все склалося удачно. Трубін в Бенфіці заграв, хоча були багато скепсису. Ну, удачі.
Ну та удачі просто з одного боку приємно, що його партнери по захисту створюють чимало роботи Трубіну і чимало воротарської практики протягом поєдинків найвищого класу. Йдеться про груповий етап Ліги чемпіонів і, можливо, далі будемо сподіватися. Хоча й мало ймовірно, зважаючи на старту дві поразки і мінус 3 голи, і не обов'язково програного матчу Зальцбургу. Ну окей, на Джузеппе Меацца Інтеру можна програти, бо це фіналіст колишнього ЛЧ, як ти розповідаєш, несеться на Скудетто досить впевнено, як і на старті сезону минулого і Наполі.
Але все.
Мені хочеться спитати просто тих всіх фанатів і журналістів, які писали, особливо фанатів, які говорили, що давайте повернемо Влаходімоса після матчу з Зальцбургом, що це таке, от, ну як тепер, хто найкращий футболіст? Може повернемо Влаходімоса чи як? Чи може когось резервістів поставимо? Ні, ні, Трубін, ну, вже нормально, вже найкращий футболіст, вже найкраще придбання, так? Оце треба, все, що треба знати про ці стадіонні, коментарні, експертні оцінки і, в принципі, про оцінки журналістів теж. Я впевнений, що якщо наступний матч у Трубіна буде, ну, такий собі, то Абола вийде і напише, ну, знаєте, були воротарі покраще, Трубіну ще багато треба працювати і так далі. Тому запасаємось попкорном.
Ну та, до речі, і хочу тобі апелювати на попередньому записі, обговорюючи матч Бенфіки і те, як грав Трубін, була і інша реакція від португальських лісабонських вболівальників орлів, які писали, що відчепіться від хлопця, він тільки стартував в Лізі чемпіонів, навпаки, йому потрібна підтримка, а не свист, який лунав з деяких куточків трибун. Тобто там розділилися фанати, не всі виливали хейт на українського голкіпера. Ну, точно, <laughs> матчем проти Інтера все перекрив, будь-які помилки, цей привезений пенальті у першому поєдинку. Трубін відіграв просто, як писала ця сама Абола, якби він ще забив наприкінці матчу, то це б був просто подарунок небес. Його би носили на руках <laughs> весь Лісабон, вся Португалія. Ну, просто неймовірний поєдинок, дійсно зловив кураж. Переходимо до іншого поєдинка. Поєдинку, в якому брав участь український легіонер, йдеться про Олександра Зінченка, який вийшов зі стартових хвилин в поєдинку Арсенала проти Ланса. І з'ясувалося, що цей вояж до Франції вся вилиється в першу поразку Арсенала у цьому сезоні. Досить несподівано, сенсаційно, але от я спілкувався до цього з Тарасом Котієм перед жеребком, коли стало відомо про жеребкування і суперників Арсенала, то він давав прогноз, що проти Ланса буде Арсеналу найскладніше, і це досить складна група. І виникнуть проблеми і з Севільєю, і з іншими командами. <clears throat> Але повертаючись до персони Олександра Зінченка, от він був одним із винуватцем вирішального голу забитого у ворота гармашів.
Ну, так. Перш за все хочу сказати, мені дуже прикро, що Манчестер Юнайтед знову краде увагу всієї преси, і матч проти Арсенала, ну, там тільки про травму Сака говорили, а так вся увага дісталася Манчестеру. Ну, але якщо повертатись до теми Зінченка, то гол то забили з-під нього, так, його вина абсолютно, тому що він грав з Франковський з самого початку, і він це зробив цей такий рух важкий, такий, розвернувся невдало, він програв цей спринт. Але тут уже все ж таки, перш за все, треба говорити про першу причину епізоду. Перша причина цієї проблеми була в тому, що дали сильно Сотока простір. Він футболіст такий, яких можна назвати раундойтерами, тобто він же шукач простору. І він оцей знайшов простір між Райсом і Хаверцом, і його вже не встигли накрити.
Угу.
При передачі на Сатака, коли пішла передача, його не встигли накрити. Хаверц сам спротив чинив, але так і не відібрав м'яч. Деклан Райс взагалі ні там не зіграв, ні за Ваї не добіг. Ну а Зінченко, так, він програв спринт, але, в принципі, ну, Арсенал підписувався на це, коли придбав Зінченка, тому що ніхто не думав, що Зінченко буде захищатись там один в один, бігати, ну, його не для цього обрали. Всі знають, що Зінченко повільний, про це ще Гвардіола говорив, він його через це боявся в центр ставити, йому не вистачає швидкості. Всі знають, що Зінченко, якщо обороняється один в один, то в нього насправді, до речі, в захисті непогана статистика, а повітря так і взагалі прекрасна взагалі по сезонах. Але от коли грає він один в один, то він старається давати такий невеличкий зазор завжди, щоб його не могли обійти там на маневрі, щоб він завжди мав час відреагувати. Але тут вийшло так, що Франковський просто цей зазор використав свою користь, він просто дременув цим простором, і Зінченко вже просто дивився, як ця Формула-1 несеться вперед, цей болід, і він вже нічого не міг зробити. Ну і оцей простріл штрафний все-таки так, Зінченко провалився, але ну, і оцей простріл штрафний все ж таки, ну, Артета говорив про те, що погано обороняли штрафний. І це дійсно так, цей крос, ну, мало його перехоплювати, він якось так, ну, з ним ніхто не зіграв. Райс не добіг, і не сказати, що він там мав добігати якось, Саліба, Габріель теж якось не прочитали цю передачу, така колективна безвідповідальність вийшла. Але якщо відкотити ще далі, зрозуміти, чому взагалі цей гол стався, чому сталася ця поразка, то все-таки перша причина в тому, що Арсенала нічого не виходило в атаці. І це перша причина провалу цього Зінченка в цьому голі, тому що ідея Зінченка в Арсеналі в тому, що він не буде багато часу проводити в обороні. Він має грати в атаці, там конструювати ці атаки, роздавати передачі, і це він принесе більше користі, ніж принесе шкоди у випадку оборони. І Зінченко дійсно не так багато обороняється в Арсеналі. Але коли немає просування нормального м'яча, коли Арсенал тупцюється в центрі поля, коли за 20 хвилин немає жодного дотику в штрафному майданчику суперника, то зростає ризик оцих всіх контратак, і зрештою Ланс підловив. Тому тут питання вже до того, як взагалі грав Арсенал у цьому матчі. Арсенал грав дуже погано, ну, може не дуже погано, але значно нижче середнього, тому...
Ну і, до речі, це було помітно по емоціях гравців. Вієра, який замінив травмованого Сака, який, можливо, не візьме участі у поєдинку проти Манчестер Сіті. Він просто так реагував і настільки грубо зіграв проти голкіпера Ланса. Оці от емоції, мені таке враження, з'явилися від того, і це злість через неспроможність самих гравців Арсенала створити щось біля воріт Ланса.
Хоча злитись мав би Зінченко, тому що Зінченко насправді на м'ячі свою роботу він виконав нормально. Тобто в нього було, ну, якщо подивитись на канали передач, то у нього було там 11-12 передач на Райс, на Райса було 20, на Едегора було 12 або 11, і 11 точно було на Троссара і Хаверца. І, тобто, сумарно виходить там 3-4 передачі на трьох футболістів атаки ключових. І плюс ще 20 передач один між одним зробили Райс і Зінченко. Тобто нормальний такий показник для топового матчу, такий, ну, у Зінченка були і кращі цифри, але це нормальна цифра. Він свою роботу виконував. Він за показником очікуваної гостроти передач взагалі там другий після Райса йде у Арсеналі. Тобто, коли я читав оцінки на порталі Football London, я взагалі був шокований, що Зінченко поставили 5 балів, і там це найнижча оцінка разом з Раєю. І написали дійсно нормальну оцінку, щоб були проникні передачі, не проникні, а передачі з просуванням у Зінченка. Їх було 4 штуки, а це теж другий показник у Арсеналі, між іншим. І ці передачі, ну, не завжди були точними. І це дійсно так. Іноді він давав занадто сильно, але там, ну, питання ще до того, як Райс бігав, Хаверц. Тобто зауваження доречне, але оцінка 5 при таких показниках – це дивно. І знову ж таки з пресингу Арсенал виходив дуже сильно, дуже часто через Зінченка. 11 передач він прийняв від Саліба. Це багато. І ще 10 він прийняв від Раї. Тобто це багато говорить про те, як Зінченко активно залучався до виходу з-під пресингу Арсенала, а пресинг у Ланса був дійсно непоганий. І Зінченко дуже його долав. Тому я здивований, що англійська преса взагалі тут, ну, якось погано оцінила Зінченка, тобто там шістки, якісь п'ятірка взагалі на Футбол Лондон, у нього оцінки нижче середнього по команді. Ну там на BBC, на Sky Sports у нього шістка, там і сам от тільки сімку поставили Жезусу за гол. А так, Зінченко нормальний матч провів, ну, бували кращі матчі, так, там, так, десь не вистачало, може там.
Угу.
Так що не вистачало просування? Бо чи вистачало, у нього були передачі з просуванням, були передачі під удар у нього була. Він свою роботу зробив, але команда була занадто повільна, занадто стерильна. Той же Едегор, він погано якось відкривався дуже. Ну, Едегор – це майстер відкривань, треба розуміти. Він простір знайде з закритими очима, а тут йому якось було важко, повільно, довго розвертався. Можливо, не вистачало якраз Сака. І от Сака – це була ключова тема преси англійської, тому що, ну, Артета вже всіх просто дістав. Що Сака в нього грає завжди. Щоб розуміти, Сака у нього в матчах АПЛ 87 разів вийшов поспіль. Він травмувався з Тоттенхемом іще, і його не заміняли, хоча Сака показував.
що мене пора міняти. Потім він не тренувався неділю, вийшов з Борнмутом, отримав удар. І все рівно вийшов на Ланс, і вже замінили його на 34-й хвилині, і хто знав, що це вильється, і, можливо, це вильється в те, що знову Сіті нас рознесе. Ну, у нас то було, я боліваю за Арсенал. Тому, ну, це катастрофа. А, ну, тобто, ну, так, ну, на Зінченка, до речі, насправді так уваги багато не приділяли, все-таки більше це тема Сака в Англію просто сполошила.
Ну та, бо він і на передматчі прес-конференції Артета розповідав про Сака, і не після матчу прес-конференції проти Борнмута, і от зараз довелося знову Сака знімати ще в першому таймі. І цікаво, чи ким можна, в принципі, замінити Сака, зважаючи на його ефективність на футбольному полі. Бо, якщо не помиляюся, протягом минулого сезону серед всіх гравців Арсенала в нього найбільший показник щодо завданих ударів, і ці завдані удари призводили big chance и до реалізації. Якщо не помиляюся, другий показник Едегора і третій в Мартінеллі.
Ну, і в цьому сезоні в нього 5 плюс 5 уже, тобто він, здається, взагалі перший англієць, який це зробив в тому чемпіонатах. І, ну, Сака, в принципі, чесно кажучи, він взагалі не замінить. Такого футболіста, як він, немає. Сака немає, це все, третина команди пропадає. Спробували Вієра, ну, не то. Вієра все-таки більше тяжіє до лівого флангу, десь там до роботи між лініями, він праворуч якось, ну, взагалі впливу ніякого не чинив. А так, навіть от прям я вболівальник Арсенала, в мене от в голові одразу навіть не спливає, хто може замінити Сака. Ну, переставляти вінгерів просто там інвертованих, ставити там на правий фланг, допустим, там правоногих на правих, або там, ну.
Ну, ти собі можеш уявити Мартінеллі на правому фланзі, я, до прикладу, ні.
Ні, Мартінеллі точно не був би там 100%.
Взагалі не можу.
Я взагалі сумніваюся, що, ну, він, здається, ну, він же зараз травмований і, здається, він ще не відновився і не відновиться до Сіті. Ну, ні, Мартінеллі це 100% лівий фланг, тобто взагалі без варіантів.
Ну, просто я не знаю взагалі, кого можна випустити. Ну, окей, ну, Тросард більш універсальний, можливо, зіграє проти Манчестер Сіті справа. Ну, це також.
Можливо, Троссар, так, він, ну, його поставив де завгодно, здається, і він всюди дасть якусь якість.
А може Хаверц?
От, ну, але все рівно він тяжіє до лівого флангу, до центру, ну, правого, ну, в Арсеналі, от, ну, от навіть я, як фанат Арсенала, то як не можу уявити, хто там буде.
Ну, так. Ну, така от ситуація склалася, що нібито лава запасних і довга в Арсенала, але от замінити кількох основних гравців абсолютно немає ким. Ну, добре, там замість Райса може вийти Парті, замість Габріеля Нкетіа, як це було минулого сезону. От Едегора незамінний гравець, і Сака виходить незамінний гравець. Щодо замінних позицій, як тобі рішення замість Бена Уайта поставити проти Ланса на нерідний правий фланг Томіясу?
Тут Томіясу насправді непогано впорався зі своєю роботою, навіть добре, навіть в нього статистика покраще, ніж у Зінченка, там по передачам, по дотикам, він там свій функціонал виконав блискуче. До нього питань в плані роботи на м'ячі не було, і він там височен, там під 92 взагалі в нього відсотки точність пасів, там навіть у Зінченка 91. Він там був активно залучений до роботи на м'ячі, там все, що в нього вимагалося, він робив, тому я теж так подумав, ну, Вайт, як це без Вайта? Ну, але Томіясу, ну, Каші точно не, ну, він не спортові, але все ж таки основний, я думаю, буде Вайт, тому що, ну, в обороні Томіясу в зрівнянні з Вайтом це буде не те, особливо під Сіті. Тобто там потрібен, ну, Вайт, він і швидший, і могутніший, але для роботи на м'ячі так, Томіясу показав себе класно, як ніхто б не очікував, в принципі, що він настільки добре себе проявить, але проявив себе якісно. Нічого, ну, цифри не брешуть просто.
Ну та, цифри не брешуть, просто я згадую минулорічний, не минулорічний, минулосезонний епізод, як Томіясу відкидував на Рамсдейла і привіз гол у власні ворота.
Це жах.
І тоді розповідав Артета, що він навіть такого на тренуваннях собі не дозволяє, японець, а тут його щось вкусило, незрозуміло що, можливо, Магуайр вкусав його десь, хоча він в іншому місці знаходиться. І, до речі, серед причин, чому так зіграв Арсенал, і такий не схожий був на себе, зважаючи на старт проти ПСВ. Як відомо, на 5 годин запізнився літак із Лутона до Ланса, до Лансівського аеропорту. Затримка була через погодні умови. І розповідали, що просто гармаші команда не могла вилетіти із Англії, хоча там відстань, якщо не помиляюся, не досить велика, в районі години льоту, так, перелетіти 285 кілометрів.
Ну, через пролив пролетіти.
Можливо, і в цьому також причина.
Ну, Артета сказав, що ні, це не, ну, взагалі не проблема, не причина. Він цю версію відмовив, і я думаю, в принципі, так воно і є.
Ну, бо він не тренер УПЛ.
Ну, нормально, це ж не те, що вони там добиралися, як у нас українські команди. Ну, прилетіли трішки пізніше, нічого страшного.
Ну, там.
Проблема в тому, що Арсенал взагалі останнім часом дещо якось збавляє в активності, особливо другий тайм з Тоттенхемом згадати. Вайлуватий тайм був такий, там десь під кінець активізувалися, коли вже навалилося. З Борнмутом так, винос тіла був, а там з Брентфордом, ну так, состав змінили, але в принципі матч був настільки нудний, що я ледь його додивився, чесно. Ну і... Ну, от Арсенал якось йому останнім часом не вистачає динаміки. І це помітно, і це може вилитись у дуже погані речі. Вже перша поразка пішла, далі Сіті, а далі Севілья. Ну, треба щось з цим робити. Ну, з іншого боку, це десь, можливо, наслідок того, що Артета, ну, не прихильник того, щоб рятувати склад. У нього є основна обойма футболістів, яка завжди виходить. От він казав про Райса, що в минулому сезоні він сказав, що там Райс буде, він має грати в основі. Сміта Роу я готую до нової там ролі, він буде грати в основі. Де Райс, де Сміт Роу, вони виходять там на останні хвилини на заміну, там, після 70-ї.
І хоча там Сміт Роу вже там он класно себе проявив в збірній, наприклад, молодіжній. Тому от це, можливо, десь грає таку злий жарт, тому що з одного боку ця відсутність ротації робить Арсенал надзвичайно зіграним, а з іншого боку, коли випадають футболісти, буквально один там зі структури випадає, вже там починаються шалені проблеми.
Ну і треба ще згадати фактор Гаверца, якого ставлять, в мене таке враження, Артета його ставить на футбольне поле і випускає в стартовому складі, бо просто купили такого гравця зіркового, як Кай Хаверц.
Хаверц, ну, мені не хочеться його критикувати, тому що епізодично він демонструє те, що він хоче. Там він помітно, що він впитує ці ідеї Артети, що він слухає те, що йому кажуть. Він намагається вриватися у штрафний, він намагається працювати в цих трикутниках, але немає того, що у Джаки, немає в нього якогось цього відчуття, якоїсь позиції. Він дуже часто просто інертно себе відчуває. Він не лінивий футболіст, але ну якийсь дуже сіренький. Він старається, він може видати епізодично дуже хороші там відрізки. Але так, Хаверц якийсь поки що, ну, не схоже на те, що ми брали, на те, що сподівалось керівництво. В принципі, фанати, можливо, десь і очікували, що так буде. Але я думаю, все-таки з Хаверцем дещо проблема переоцінена, у нього є якості такі, щоб замінити Джаку. Він у матчі, наприклад, з МЮ було помітно, що він починає розуміти, що від нього хочуть. Не все виходить, але намагається. В матчі з ПСВ також були епізоди, коли він рвався штрафний. Просто цього мало-мало. Тобто, я от уже цифри точно не пам'ятаю, але там, ну, умовно, скажімо, якщо у Джаки там було 10 вривань у штрафний за матч в середньому, ну, він був одним із найкращих футболістів взагалі там в Англії, в Європі, там по цим показникам по роботі на останній третині. І взагалі він надзвичайно мобільний, він і на своїй половині поля розвантажував. Цей трикутник, ну, магічний був з Зінченком і Мартінеллі. То Хаверц все ж таки не такий динамічний, не такий активний. Хоча швидкість у нього ж, ну, висока, ми пам'ятаємо, як він зробив Зінченка в фіналі Ліги Чемпіонів. То в теорії все має вийти, але схоже на те, що це буде довгий і важкий процес, і зараз Вієра, коли виходить на його позицію, здебільшого він краще виглядає. Але знову ж таки варто розуміти, що Вієра більше в цій команді знаходиться. Можливо, теж треба більше часу просто.
Ну і також відверто виглядає просто сам Вієра, інші гравці Арсенала більш заряджені, ніж сам Хаверц на перемогу, на якісь результативні дії. Він поки що такий, я б описав його гру як інфантильна.
Ну, він такий якийсь так, він якийсь флегмат такий на полі, він якийсь трішки відсторонений, ніби здається.
Та, ну тобто
Ну, це суб'єктив, звісно. Ну, футболістам на полі, я думаю, краще видно, і там тренери бачать, і, ну, вони б не ставили, якби він був відбитий якийсь там. Але так, дійсно, враження таке, що він дійсно якийсь такий, так, інфантил добре підходить, і флегмат, я думаю, який підходить. Дійсно, критика справедлива, але, можливо, десь перебільшена, все-таки треба часу.
Ну, можливо, його Артета йому поставить, виставляє в стартовий склад, щоб він набув впевненості.
Можливо, так.
Так, от зустрілися два фанати Арсенала і обговорили гру Олександра Зінченка в рамках групового етапу Ліги чемпіонів другого раунду. І, на жаль, Арсенал поступився вперше у цьому сезоні і поступився на виїзді Лансу в рамках, знову ж таки, групового етапу ЛЧ. І також ми сьогодні згадували про гру просто неймовірно, феноменальну, феєричну Анатолія Трубіна в воротах Бенфіки, але це не принесло результату, бо поступилися на Джузеппе Меацца Інтеру. Дякую тобі, Міха. Це був Міха Юхименко, оглядач, редактор «Футбол24». Також з вами був Юра Гаврищак. І традиційно кажу вам, побачимося.